Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Зараз знаходжусь в Німеччині, заїхав на велику автоплощадку, де продаються автомобілі. Хочу зняти короткий огляд, які тут є автомобілі. рав чотири, Ексклюзив чотири на чотири, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробіга. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий от салон, кожа, мультируль, механіка шестиступенева, клімат-контроль, задній ряд, автомобіль на гарній комплектації, круїз, підігрів сідушок, все є, що потрібно. Стан автомобіля дуже гарний, як на дев'ятий рік, гарна резина двадцять другого року. По кузову ніяких м'ятин, ніяких м'ятин не бачимо. Все рівненько і гарно. Це дизель, да, два і два. Ось такий от автомобіль. Дуже гарно виглядає, гарна резина. Renault Megane чотири в білому кольорі. Такий от його стан. дві тисячі сімнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, одинадцять п'ятсот дев'яносто ціна. Бензин, один і шість бензин. Такий от салон. Салон збережений, сідушки не подерті, руль не затертий. Шестиступенева коробка передач. Задній ряд. Зимова резина. Ззаді парктроніки. Камери нема. І тут ще є в подарок резина літня загружена. Чотири колеса. В дуже гарному стані. Такий от Renault Megane чотири. один і шість бензин. сімнадцятий рік. Комплектація Limited.
Така от Фабія червоненька. один і два бензин, дві тисячі десятий рік. А, я не перепрошую, модель дві тисячі десятого, а дві тисячі дев'ятого вона року. Пробіг сто чотири тисячі, ціна, е, ціна, получається, її три тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Такий от салон збережений, гарний. Підігрів сідушок є. Задній ряд. Гарні ставочки. Такий от багажник. Гарний стан машини. І на гарній вона зимовій резині. Нагадую, автомобілі ми можемо оглянути, зробити тест-драйв, зробити повністю огляд, зняти на відео, скинути вам і доставити в Україну. Так само можемо допомогти розмитнити, зробити повністю весь пакет документів для постановки на перший облік. І є у нас така послуга — доставка автомобіля до вашого дому. Йдемо далі. Ще багато хто питає за бусики. Хочу зняти такі от буси тут є. Великий ряд, і грузові, і пасажири. От такий от бус у нас є, Volkswagen Transporter Т шість, дві тисячі вісімнадцятий, восьмий місяць, вісімнадцятий рік, пробіг сто сорок шість тисяч, дизель два і нуль, два і нуль. Ціна бруто двадцять дві п'ятсот, нетто вісімнадцять дев'ятсот. Нам потрібно нетто. Автомат, такий от салон. Автомат, мультируль. Салон тут гарний, збережений. Ззаді у нас розпашонка. Розпашонка. По кузову автомобіль без рижиків. Нема таких явних рижиків, сколів. Гарний стан по кузову і в салоні. Гарна резина стоїть. Цешка, це сезонка. З цієї сторони.
Такий от бусик. Йдемо далі. Mercedes Sprinter. Короткий і невисокий. дві тисячі, дві тисячі вісімнадцятий рік, четвертий місяць, сто дев'яносто три пробіга. Дизель два і два. Мотор. два і два мотор. Ціна нето п'ятнадцять тисяч євро. По вікнах він рідний. Механіка шестиступенева. Салон теж в збереженому стані. Гарна гума. І ззаді дверки теж все добре. Є фаркоп, підножка. З цієї сторони так от виглядає. Mercedes Vito. Грузовичок. вісімнадцятий рік, дев'ятий місяць. Пробіг сто сімдесят дві тисячі, вісімдесят чотири кіловата. Об'єм мотора один і шість. Ціна нето дванадцять шістсот. Механічна коробка передач. Трохи сідушка там подерта. А так салон більш-менш збережений. І ззаді в нас йде розпашонка. І парктронічки. Така шкода тут є Фабія на автоматичній коробці передач. дві тисячі дев'ятий рік, дев'ятий місяць, дев'яносто три тисяч пробігу, сімдесят сім кіловат. Ціна шість сімсот дев'яносто. Гарний стан візуально. Такий от салон, автоматична коробка передач. Гарні сідушки. Видно, що збережені, не затерті. Стан салону вже як новий фактично. Як новий. По кузову автомобіль без ніяких дефектів. Задні парктроніки. Нагадую, це бензин один і шість. Гарний, дуже гарна фабія. Дуже гарна. Стан автомобіля дуже гарний.
З цієї сторони автомат. Бензин. Зараз знаходжусь в Німеччині, заїхав на велику автоплощадку, де продаються автомобілі. Хочу зняти короткий огляд, які тут є автомобілі. Якщо комусь щось сподобається, підійде, можемо замовити її, цей даний автомобіль, оглянути і так само викупити і доставити в Україну і е, допомогти з розмитненням і повним пакетом документів. Тут є на площадці такий от рав чотири. рав чотири Ексклюзив чотири на чотири, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробіга. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий от салон, кожа, мультируль, механіка шестиступенева, клімат-контроль, задній ряд, автомобіль на гарній комплектації, круїз, підігрів сідушок, все є, що потрібно. Стан автомобіля дуже гарний, як на дев'ятий рік, гарна резина двадцять другого року. По кузову ніяких м'ятин, ніяких м'ятин не бачимо. Все рівненько і гарно. Це дизель, да, дизель. два, два і два. Ось такий от автомобіль. Дуже гарно виглядає, гарна резина. Seat Leon, Seat Leon, дві тисячі десятий рік, дві тисячі сьомий, дві тисячі десятий рік, сьомий місяць, пробіг автомобіля сто сімдесят три тисячі. Дизель один і шість. Ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На механіці. Кліма, підігрів сідушок.
Автомобіль на гарній зимовій резині, гарні титанові диски. Гарно виглядає автомобіль. Кого цікавить, звертайтеся. Такий хюндайчик. У нас тут є ай тридцять. В гарному серебристому кольорі, гарні диски, титани. Гарно виглядає автомобіль. Вживу. один і шість дизель, дві тисячі дванадцятий рік, восьмий місяць. Пробіг автомобіля сто тридцять три тисячі. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто. Максимальна комплектація. На максимальній комплектації. Кожа, вставки тканини, гарний салон. Дуже гарний салон збережений. Фаркоп. Гарний автомобіль, дуже гарний. Дуже, дуже, дуже. І на максимальній комплектації. Зайшли на іншу площадку, тут такий є Passat бі вісім. В гарному кольорі, такий сірий, темно-темно-сірий. Гарний колір. Хромпакет. Гарні диски на гарній зимовій резині. Так от круг обійду його, покажу вам. Комплектація комфорт. Гарна резина зимова. Так. Volkswagen Passat варіант комфорт. L E D. п'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу. два і нуль дизель, автоматично. Такий от салон тут гарний.
Електроручник, салон з тканини, задній ряд. Автомобіль гарний стан. Тут не просівши, не зам'ято. Гарний Passat. Гарний стан.